Кс-кс-кс-кс. Чекаєш гуляти? Будеш гуляти чи ні? Сьогодні у мене на сніданок був рулет, який я робила в попередньому відео. І, дівчатка, це дуже-дуже смачно. На жаль, не вистачало ягідок. Але в наступному разі я обов'язково зроблю з ягодами. А такий сніданок їли діти, але рулет їм дуже-дуже теж сподобався. Так, ми виїжджаємо, їдемо сьогодні в парк Межигір'я. Я з сином була, а дочка в мене не була. Ми хочемо приїхати, і начебто там, якщо сімейний квиток брати, трішки, не трішки, а набагато дешевше. Їхати десь 50 хвилин, тому беру вас з собою. У мене волосся ще вологе, але зараз воно висохне. Так, і їдемо ми в парк Межигір'я. Ми виїхали зранку, і це було, дівчатка, дуже-дуже гарне рішення, тому що була парковка вільна і парковка там безкоштовна. Але коли ми вже виходили, парковка була просто забита. Люди не знали, куди ставити машини. І це врахуйте це, якщо ви будете їхати. І не так було, вранці не так жарко, як в обід. Так, і парк знаходиться в сторону Вишгорода. В принципі, недалеко їхати. Траса була вільна, ми доїхали дуже-дуже скоренько, здається, за 48 хвилин, якщо я не помиляюсь. Парк відкритий кожного дня з 9 до 21 години. Каса працює теж щодня, але до 19:45. Але квитки можна купити онлайн. Так, дорослий квиток коштує 300 гривень, дитячий 100, сімейний, яким ми скористувалися, 650, це два дорослих, ну я так, у мене дочка вже доросла, тому вийшло, як ми дорослі, а син ще входить в категорію якби дитини, тому нам повезло, і ми заплатили 650 гривень. Є ще акція «Зелений вівторок», це мінус 50%, іменинникам 150 гривень, для молодят і хто має УБД безкоштовно, і, здається, там є пільгові категорії, треба читати, хто туди входить. Можна скористатися самокатами, велосипедами, електромобілями, ну, як взяти в оренду. А ось на рахунок свого велосипеду, велосипед ви можете свій взяти, а на рахунок електро, всяких таких, знаєте, електротехніки, то ток не можна брати, тільки велосипеди. Територія дуже доглянута, дуже акуратно, нема сміття, дуже багато людей за цим всім доглядають.
Чисто, ну просто-просто супер. Дуже мені тут подобається, і мені здається, що і повітря тут дуже гарне. Ось цей будинок можна потрапити, але, здається, там вівторок і четвер, ну треба, хто хоче сюди потрапити, почитайте. Здається, 550 гривень сюди можна попасти, але ми сюди не пішли. Після 21 лютого 2014 року під час Революції Гідності територія Межигір'я знову стала відкритою, а у липні 2023 року Верховна Рада ухвалила рішення про створення Державного парку пам'ятки Межигір'я. Тому я вам рекомендую сюди сходити. Єдине, ну, треба кошти і треба виділити час. Погуляти можна цілий день до вечора, як ви зранку приїдете сюди, і можна гуляти спокійно до вечора. А єдине, що треба одягати таке зручне взуття, щоб можна було походити, ну, обходити всю територію. Так що, дівчатка, нам сьогодні дуже-дуже сподобалось, і ми сьогодні, знаєте, так отримали такі позитивні емоції, що буває ось така краса у людини, така була краса вдома. Я, знаєте, ходила і у мене не вкладалося в голові, як у одної людини була ось така велика-велика територія. Тут можна, я так казала дітям, можна створити ціле місто і, ну, будинки, але, ну, ви розумієте, тут такого не буде. Просто от одна людина тут жила. Ну, у мене в голові це не вкладалося. Ось так. Так. Отримали позитивні сьогодні емоції, і після цього ми поїдемо на закупку у metro. Але це вже буде після прогулки парком.
Так, дівчатка, ми вже повернулися з нашої прогулянки, заїхали, звісно, пообідали, були в Макдональдсі, але такого там нічого не брали, каву по бутерброду і, як кажуть, заїхали в Metro, бо це було все поруч. Що ми взяли в Metro? Це вже наостанок взяли. Ось такі чіпси були по акції. Ну, діти попросили мене. І ось такі теж були по акції. Якщо ви берете різні, теж йде акція. То вони хотіли взяти спробувати з сиром і з паприкою. І чіпси Metro, я ось ніколи не брала саме чипси Metro, ну, їхньої фірми. Здається, велика упаковка 259 гривень, а зараз 159 гривень. Ось таку курку беремо з овочами. Я ціни буду вставляти фото, тому що ціни тут зовсім по-іншому рахують. Ось таку курку беремо. Є в томатному соусі, а є в білому. От в білому дуже смачна. Дві упаковки взяла, тому що так іде акція. Потім ось такий гель для душу, це 3 в одному. Теж, якщо береш два, то йде гарна акція, тому взяли. Шантеклер хотіла взяти той, що в мене є, але був ось такий. Тому взяла його, не знаю, чи він по акції був, чи не по акції, здається, 149 гривень. Так, гель для гоління був по акції, тому взяла. Далі взяла ось такі, дівчатка, миттєві, не миттєвого приготування, але я взяла його, знаєте, для чого ці пластівці? Використовувати замість панірувальних сухарів. Вона класно йде, це така паніровка. Це я побачила в Тіктоці і тому хочу спробувати. У нас в магазинах поряд немає, а в Metro вона була. Так, потім сир взяла, він був по акції. Горгонзола, тут 150 грамів, тому вирішила взяти. Дав був по акції, не всі, як кажуть, аромати були по акції. Класичний був по акції і ще два види. Тому вирішила взяти класичний. Ви знаєте, так аромат стоїть в пакеті, як де все це лежало, аромат відчутний. Потім взяла нашому Ральфу смаколики, він такі полюбляє. Якщо берете два таких пакетика, то йде акція. І далі взяла ось такі курячі З курячого філе башинські сосиски. Це перший сорт, але я взяла їх по акції в Форі у нас поруч, і нам вони так сподобалися. А сьогодні приїхали в Metro, вони ще набагато дешевше, хоча можна взяти і одну упаковку, і дві, і три, ну, одна ціна. Тому ми вирішили взяти дві, нехай буде. І, звісно, що стандартна покупка – це нагетси, тому що вони там дуже-дуже смачні. Ну, мені, ось, наприклад, нагетси Metro – це просто топ, як кажуть. І ось така покупка у нас вийшла, зараз подивлюся, на 1000, чек розірвався у нас, на 1694 гривні 41 копійку. Але це у нас така маленька покупка. Там, знаєте, я подивилася, люди беруть і на 10 тисяч, і на 8, і на 5, ну, коротше, скупляються, кажуть, добре. Ми були сьогодні трішки в іншому Metro, і там не так, як у нашому Metro все стоїть, і мені треба було все це шукати. От, знаєте, звикла ж до свого Metro, ну нічого. Так, і ось така у мене покупка сьогодні була. Тут готую супчик, тут у мене все звичайне, картопля відварюється, засмажка робиться. Сьогодні захотіла зробити сало. Моркву вже почистила і хочу поділитися своїм новим таким засобом, верніше способом, який я вже спробувала. Дивилася одного лікаря, можна так сказати, і він казав, від поту дуже гарно допомагає хлоргексидин. Я не знаю, як він шкодить організму, не шкодить. Треба нанести його на суху шкіру. Так, я наносила на руки, а потім, ну, все як по стандартну, як кажуть, проробила цей процес. Так? Ось. І, дівчатка, ми поїхали, ну, в парк гуляти, да, і там гуляли, і, в принципі, там, ну, ходили багато, бо, ну, там є де походити, тому він справився на всі 100. Якщо, знаєте, ви такі сильне у вас потовиділення, то він казав, треба користуватися зранку і в обід. Можна налити там якісь такі в зручну таку тару і користуватися їм. Тому мені сподобався цей спосіб, може кому цікаво буде. Так, і сестра сьогодні мені ось дала такий, це гель для брівок. І там у неї дівчата користувалися, і вона вже користувалася, каже, до обіду класно тримає. Це фірма Ловіт, це з Аврори. В принципі, мені фірма Ловіт подобається. Не знаю, я сама не пробувала, але відгуки вже маю від дівчат позитивні. Здається, 50 гривень коштує. Точно я не знаю, не скажу вам. Ось так. Тому такий спосіб від поту і вирішила з вами поділитися. На кухні трішки готую, зварила компот, поставила, щоб він трішки охолов. Зараз ми компоти, ну так, не скажу, що ми активно п'ємо, але все ж таки п'ємо. Так, і дівчатка, я купляла в Metro Здається, в цьому ж я відео покажу закупку з метро. Ось такі пластівці кукурудзяні миттєвого приготування, але я їх використовувала за іншим методом. Я обсмажила відбивні, спочатку в яйце, потім в самі ці пластівці і потім обсмажувала. У мене ще там дві обсмажуються, а ось три вже посмажила. І, дівчатка, це дуже класно і так, мені здається, сонячно якось виглядає. Ну, дуже красиво. Тому мені сподобався такий спосіб, але єдине, дивіться, я вже першу партію, як кажуть, посмажила, другу партію поставила, і трішки тут залишилися ці пластівці, і трішки так в деяких місцях, як начебто пригоріло. Ну, це треба враховувати. Але, в принципі, мені дуже-дуже так сподобалось таким способом смажити, і якось так класно воно виглядає. На смак ще не пробувала, але думаю, це буде дуже смачно. У нас, дівчатка, наступний день, продовжую знімати відео. У нас сьогодні неділя, і я взяла ось такий подарунок, верніше ми його замовляли. Верніше, це племінниця замовила ось такий собі подарунок на день народження, в неї скоро день народження. Але я замовляла на сайті, бо так трохи дешевше через Letyshops. Там невеличка була така, знаєте, смішна знижка, але ж все рівно вона була. Тому замовили. Я думаю, їй сподобається, тому що, ну, в принципі, вона замовляла цей подарунок і хотіла його, тому буде, думаю, задоволена. Ось такий коник, дівчинка така. Ну, мені коник дуже подобається. Такий дівчинка-коник, ну, симпатична дівчинка мені не дуже, але ж це не мені гратися. Такий коник з дівчинкою зараз по знижці 689 гривень, а ось був 1149. Тому ціна, скажімо так, нам повезло, приємно. І маємо вже, як кажуть, подарунок на день народження. Так, ще ми заїхали, це будинок іграшок ми забирали. І там поряд був епіцентр. 279 гривень. Ну, я туди зайшла, мені потрібно було ось такі дві фоторамки 10 на 15. Мені не для фото потрібно. У мене є такі іконки, які, знаєте, йдуть без захисту. Тому я хочу поставити, і ось такі рамки дуже гарно підійдуть. І мені повезло, вони були по акції по 48 гривень. Супер, була ціна 62 гривні, а зараз 48. Чому б не взяти? Дві взяла. Мені, ну, як кажуть, дві потрібно було. Потім заїхали в магазин косметики. Це дали ось такий подарунок, пробнички. Так, що це у нас? Це у нас сіяючий бібі-крем Так, SPF 30, так. А це в нас інтенсивна зволожуюча маска. Ну, будемо пробувати. Я, в принципі, таке полюбляю. Я думаю, що кожна дівчинка таке полюбляє, якщо дають спробувати. Може, знаєте, і сподобається, буду таке брати. Потім дочка взяла собі ось такий блиск для губ. Вона полюбляє саме ось цей, знаєте, такий приємний аромат. Я теж спробувала і мені так зайшло. Просто я не фарбуюся, не мащу губи, просто спробувала і думаю, супер класно. Єдине, чим я користуюся, це тональною основою. Дуже рідко, але ж все рівно користуюсь. Цей у мене був Міша, а я от бачу, що дівчатка і відгуки читаю, що люміне ось цей самий класний, він класно лягає, ну, буду пробувати. Звісно, я там спробувала і мені начебто підійшов. Взяла ось такий, ну, порекомендували, їх, здається, 4 там, здається. І ось цей саме більше мені підійшов. Так, крем тонуючий, все тут. А, і SPF він має 20. Ну, 20 це замало для літа, тому буду використовувати, звісно, і свій SPF. Так, і дівчатка ще забрала ось таку посилку. Це, ви як бачите вже, що це спіруліна, топ-спіруліна. Замовляла на їхньому сайті. І у мене, знаєте, таке неоднозначне було відчуття при замовленні. Зараз розповім вам. Зараз спочатку це все відкрию з вами, подивлюся. Я замовляла в... Так, щось моя лапка не відкривається. Однією рукою незручно зараз. Я замовляла на сайті і замовляла в таблетках. Тому що, знаєте, почитала відгуки, комусь подобається ось цей такий смак, комусь не подобається. Дуже багато, знаєте, і позитивних відгуків від неї самої, від спіруліни. Не від цієї, знаєте, фірми, а просто від спіруліни. Але є, і, звісно, як при любих якихось таких БАДах є і як це, протипоказання тут не відкрила. Тому треба, дівчатки, все читати, спілкуватися чи з лікарем, чи так для себе, знаєте, маєте на увазі. Я взяла, як кажуть, на пробу. Так, ось тут так іде воно все. Це така, ага, як, напевно, приймати, коли, скільки, як вживати. Так, ну, в принципі, що добре, що на нашій мові все можна почитати, і то є добре, так? Будемо ознайомлюватися, хоча, в принципі, я вже все читала. Ось я взяла собі на 20 днів в таблетках. Ну, побачимо, як я буду себе відчувати при них, бо бачу, одні дівчатка кажуть нуль ефекту, одні дуже задоволені. Тому ми всі різні, треба пробувати, спробувати, і я вже буду знати, як мені вона пішла чи не пішла. В принципі, от є склад, можна все почитати, і амінокислоти, і вітаміни, і мікроелементи. Ну, будемо Спробувати. Але зараз вам розповім історію, як я це все замовляла і чому у мене таке, знаєте, неоднозначне відчуття було після цього замовлення. І так, дівчатка, розповідаю, як кажуть, все в деталях. Я вже вирішила, де я буду замовляти спіруліну, ось на топ спіруліні. Як я вирішила? Я забила в гуглі, написала спіруліна, і ось цей мені сайт якби першим і випав. Не від блогерів, нічого я не бачила реклами, хоча зараз вона мені вже випадає. Ну, напевно, я цікавилася. Єдине, що я бачила у Наталі на каналі, що в неї там вона, здається, стояла. Але я вже згадала, коли я вже замовила це все діло. Ось так. І як я маю свій канал, я вирішила все-таки їм написати в Дірект. Ось, якщо б, знаєте, я просто б хотіла замовити, я б замовила, там можна спокійно нажати «замовити», вибрати, що ви хочете замовити. На цьому мені б скинули як мені оплатити, і, напевно, я б оплатила, і вони мені прислали мою спіруліну, так? І на цьому все. Але я все-таки веду канал, і я вирішила запропонувати їм співпрацю. Написала, що хочу замовити спіруліну, спробувати на 20 днів, але маю канал. Я розуміла, що, в принципі, я бачила, що в них такий сайт великий, може вони і відмовляться, що вони і зробили. Але все рівно мені було, ну, написала, коротше. Написала мені дівчинка, я не пам'ятаю, у мене всі скрини є. На всякий випадок я вирішила зберегти. Так, і вона мені відповіла, що на даний час реклами ми не потребуємо рекламу на Ютубі. Ось, і питає, будете замовляти чи ні. Я відповіла, звісно, що буду. Це було десь в 12, ну, в 12:30 десь так ми переписувалися, так? Ось, і замовлення я зробила своє, оплатила десь 18, ну, 7 годин, 18:46. Дуже все це повільно було, відповідали дуже все повільно. Якось так було, мені здається, що цей менеджер був не в тому, як вам сказати, не був зацікавлений, щоб я щось там купила. Ось так. Бо зазвичай я ось і косметику замовляю, і деякі товари замовляю, і просто цікавлюся, дуже відповідають так активно, скажімо так, і хочуть заманити, можна так сказати, щоб щось, якийсь товар докупили. А тут було так якось неоднозначно, але я так, ну, звернула на це увагу, але думаю, може там щось і дійсно Ну, може, багато замовлень, може, там не в той день я написала, це була, здається, четвер чи п'ятниця. Ось. Потім десь в 18, здається, 18:16, здається, мені пише цей менеджер, що ви не можете оплатити товар до 17:00. І тут я в такий ступор, якось так, і кидає мені ссылку на оплату. Я оплатила і пишу, як я можу оплатити до 17:00, якщо ви мені відправили посилання 18:16. Така відповідь якась була дивна. Вибачте, там багато роботи, ну, щось типу такого. Я оплатила, а вона тоді каже, що оплачуйте. А я кажу, я вже оплатила, я вам квитанцію скинула. Переглянули це все, хоча я ж скинула квитанцію і до цього переглядали. Ну, добре написала і питає, як ви за нас дізналися, чи якийсь блогер рекламував наш товар, і ви побачили рекламу, чи звідки ви дізналися. Ну, це нормально, у мене багато хто людей питає, якщо замовляють, наприклад, косметику, дуже багато питають. Я пишу, що ні, це не був блогер. Я хотіла замовити спіруліну і, ну, написала в гуглі, і мені ваш сайт був перший. І тоді вже зайшла і почитала там і вирішила вас замовити. Відповіла все. Через годину мені пишуть, а як фамілія цього блогера? Який саме це був блогер? Я відповідаю, що це не був блогер, знову пишу. Нам дуже важливо, який це був блогер. І я вирішила в кінці написати, що ви знаєте, у мене є якесь неоднозначне з вами спілкування вийшло. Я вам відповідаю, ви мене просто моїх відповідей не читаєте, напевно. На що вони продивилися це моє повідомлення. Так? І на наступний день на ранок написали: вибачте, у нас були технічні проблеми. Ну, якось так дивно, тому, якщо, дівчатка, ви захочете замовляти спіруліну, ну, на саме цьому сайті, просто натискайте кнопку. А може, в мене просто такий менеджер попався, що не був зацікавлений у моїй покупці. Може, вона така, знаєте, маленька була, бо я взяла тільки на 20 днів, не знаю. Не знаю я, який буде товар, буде дієвий, не дієвий, ну, для моєго організму не знаю, бо є і позитивні відгуки, і негативні, але ось спілкування в мене якесь було негативне, більше, ніж позитивне. Ну, я написала, що в мене таке вперше.
Ну, на наступний день вони вибачились. Ну, таке буває, але ось така історія, я кажу, такий досвід спілкування у мене був вперше. Ось так. Так, буду, дівчатка, розкладати всі покупки. Зараз іконки вставлю, які я хотіла сюди вставити. І, напевно, на сьогодні все. Єдине, що я ще замісила тісто на цей млинець фінський. Дуже всім сподобався, просто, ну, супер сподобався. Я думала, що я його буду, як кажуть, їсти одна, але й дітям сподобався. Єдине, що не вистачало лохини, то я сьогодні купила цю лохину і вже буду робити з ягідками. Рецепт просто-просто класний. Ви залили цей млинець, він приготувався. Саме головне, щоб він охолов гарнесенько. І на ніч, дівчатка, обов'язково, краще на ніч. Він тоді так якось так пропитується і, ну, коротше, він смачніший на наступний день. Але якщо, знаєте, ви зранку зробите, то ввечері, в принципі, я думаю, що можна їсти. Я ось буду робити якби на вечір. Так що ось так. Все, всім гарного дня, спокійного дня, щоб у нас були ночі спокійні. Хоча зазвичай у нас з неділі на понеділок ночі неспокійні. Але надіємося, що все якось налагодиться і буде все добре. Я замовляла на Тіктоці. Там Катя, ну, троянди вона продає, багато хто в неї купляє, але це пройшло вже довгенько. Дивіться, яка троянда, супер. У нас одного кольору дві тільки попалися і одна не прижилася, а так всі прижилися. Дивіться, це краса. І ось ще буде цвісти від неї, і там буде цвісти. Це відцвіла вже. Ну, коротше, я дуже задоволена і можна купляти в неї ще, як кажуть. Дуже красиво, мені дуже подобається. І аромат дуже такий ніжний-ніжний.